Попри продовження збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави, урядом України розробляються механізми для відбудови та розвитку регіонів та територіальних громад. У 2022 році до Закону України про регулювання містобудівної діяльності були внесені зміни та доповнено статтями, які передбачають розробку та прийняття програми комплексного відновлення області та комплексного відновлення території тергромад. В цьому ж році були внесені зміни в Закон України про засади державної регіональної політики, якими передбачено розробку регіональних планів відновлення області та планів відновлення тергромад. В свою чергу, Кабінет міністрів прийняв дві постанови, якими врегулював порядок розроблення програм комплексного відновлення та планів відновлення. Ці планувальні документи взаємоузгоджені між собою, але поряд з цим існують певні відмінності між ними. Хочу пояснити, програма комплексного відновлення області розробляється відповідно до наказу начальника обласної військової адміністрації, уповноваженим органом містобудування і архітектури, а далі за поданням начальника обласної військової адміністрації затверджується обласною радою. Відповідна програма тергромади розробляється і затверджується сільською, селищною і міськими радами, але за умови обов'язкового погодження з управлінням містобудування та архітектури облдержадміністрації. Зазначу, що територіальна громада сама вирішує, треба їй розробляти програму комплексного відновлення чи не потрібно. А от плани відновлення та розвитку тергромад розробляються обов'язково тими громадами, які будуть віднесені до території відновлення за рішенням Кабінету міністрів України. Що важливо, плани відновлення та розвитку регіону і тергромад розробляються на період до 2027 року. Для територій, які не належать до територій активних бойових дій та територій, тимчасово окупованих Російською Федерацією. Проект регіонального плану відновлення розробляється обласними військовими адміністраціями для регіону, на території якого наявні тергромади, віднесені до території відновлення. Свої пропозиції до цього проекту надають сільські, селищні, міські ради та військові адміністрації населених пунктів.
Підготовка проекту регіонального відновлення та розвитку здійснюється одночасно з розробкою планів відновлення тергромад. Перелік територіальних громад, які віднесені до території відновлення, затверджується Кабінетом міністрів України у Державній стратегії регіонального розвитку України. Фактично затвердження цього переліку дає старт для розробки регіональних планів відновлення та розвитку та відповідних планів тергромад. Всі тергромади, які будуть віднесені до території відновлення, а відповідно і область, в двохмісячний термін мають розробити такі плани. Виконавчі органи сільської, селищної, міської ради після оприлюднення Міністерством інфраструктури інформації про розробку таких планів надають їх для погодження обласній військовій адміністрації. Після погодження військовою адміністрацією плану відновлення та розвитку цей план затверджується відповідною сільською, селищною, міською радою. Ці плани відновлення мають включати конкретні проекти, строки їх реалізації, індикатори реалізації, орієнтовний обсяг фінансування і відповідальних виконавців. Проект регіонального плану відновлення та розвитку направляється до Мінінфраструктури для врахування та включення до плану відновлення та розвитку регіонів державного рівня. Обласною військовою адміністрацією нашою, відповідно до порядку визначення цих територій, на сьогоднішній день визначено 36 із 63 тергромад у Вінницькій області. Зокрема, у Вінницькому районі 8, у Гайсинському 11, у Жмеринському 3, у Могилів-Подільському 5, Хмельницькому 8, Тульчинському 1. Вони відповідають критеріям постанови і запропоновані для віднесення до територій відновлення. Очікується, що найближчим часом перелік територіальних громад, які віднесено до території відновлення, буде затверджено Кабінетом міністрів України у Державній стратегії регіонального розвитку на 2021-2027 роки і, відповідно, розпочнеться розроблення цих планів. Повертаючись до програми комплексного відновлення області та програм комплексного відновлення тергромад, хочу сказати, що це стратегічні документи, планувальні стратегічні документи. В цих документах область та громади викладають плани відбудови на теперішній час. Це стосується різних об'єктів критичної, соціальної інфраструктури, що зазнали руйнувань внаслідок агресії Росії, а також плани на середньострокову перспективу. Всі програми напрацьовуються, я вже сказав, на період до 2027 року. Вони створюються з урахуванням всіх факторів, викликів та потреб, які можуть грати важливу роль для їхнього розвитку сьогодні і в майбутньому. Якісно пропрацьована програма – це документ, що дозволить запланувати головні вектори розвитку і відновлення нашої області та громад, покращить інвестиційний клімат, підвищить шанси на отримання міжнародної та державної допомоги. Спроможні громади і регіони є ключовою умовою успіху як процесу відновлення, так і процесу євроінтеграції України. З метою запровадження комплексного відновлення населених пунктів Вінниччини для їх подальшої відбудови в області розпочато розробку програми комплексного відновлення Вінницької області на 23-27 роки. Крім того, на сьогодні дві тергромади області теж прийняли рішення про розробку програм комплексного відновлення територій територіальних громад. Це Вінницька та Ладижинська міські територіальні громади. Програма комплексного відновлення – це документ, який визначає основні просторові, містобудівні, соціально-економічні пріоритети політики відновлення території області та включає в себе комплекс заходів для відновлення регіону. В ньому сконцентровані соціально-економічні, інфраструктурні, екологічні, інші кризові явища. Ця програма базується на аналізі основних просторових, містобудівних і соціально-економічних показників Вінницької області за попередні 22-23 роки з урахуванням наслідків впливу збройної агресії. Хочу зазначити, що ця програма стосується не лише територій, які зазнали руйнувань внаслідок російської агресії, а й тих громад, які зіткнулися з явищем внутрішньої міграції населення, а також релокації промислових підприємств. Цей шанс відновитись в новому сучасному форматі, змінити погляди на функціонування населених пунктів регіону у всіх сферах за принципом «краще, ніж було». На сьогодні нашим управлінням містобудування та архітектури, яке визначено розробником обласної програми комплексного відновлення для врахування державних інтересів та інтересів суміжних областей, отримано відповідні пропозиції від міністерств, також від структурних підрозділів обласної військової адміністрації та від територіальних громад. Всі вони опрацьовуються і будуть враховані саме в цій програмі. Невід'ємною складовою програми буде план реалізації, який включатиме перелік та зміст заходів, їх відповідальних виконавців, строки та індикатори реалізації. Виконання заходів програми дозволить створити умови для безпечного життя мешканців регіону, забезпечення їх нагальних потреб. Зокрема, сприятиме впровадженню та забезпеченню їх нагальних практик розвитку Таких як людиноцентризм, соціальна справедливість, раціональне просторове планування, забезпечення балансу розселення та розміщення робочих місць, інклюзивність, енергоефективність, екологічність, збереження культурного розмаїття та національної пам'яті. Розроблена програма комплексного відновлення стане інструментом діалогу всіх гілок місцевої влади, бізнес-спільноти та громадськості, а тому відкрита для доповнень та внесення змін. Підсумовуючи, скажу, обласною державною адміністрацією активно напрацьовуються механізми та шляхи відновлення та розвитку регіону. Йде планування, як і куди найефективніше можна залучити ресурси для пришвидшення розвитку Вінницької області. Отже, плануємо, будуємо, працюємо далі. Разом до перемоги.